І так, друзі, всім привіт! Давно мене не було на даному каналі. Займався роботою, своїми справами особистими, дуже багато роботи і всього іншого. Ось, вирішив записати вам сьогодні відео, в якому покажу декілька цікавих активів, на мою думку. Подивимося їхні графіки, подивимося, де можна залетіти в позицію. І так, переходимо до графіка біткоїна. Що ми бачимо? Що у нас відкритий 4-годинний графік. Бачимо, що ми не попрацювали з даною ліквідністю, яка мене цікавила. Дуже шкода, що ми не дійшли, не перезняли цей лой. Але таке, нічого страшного. Ну, мене буде зараз цікавити спуск даного активу в даний імбаланс. Тут, звичайно, ще вищий імбаланс. Не знаю, від якої зони отримаємо. Але хотілося б саме ось цієї зони, тому що вона знаходиться в 0,5 приблизно даного руху. Бачимо, припадає імбаланс саме на 0,5 по FIBO. Ось, тому хотілося б отримати якусь ось таку реакцію, так? Можливо, зі зламом. І нашою ціллю буде виступати короткостроково ось цей хай на рівні 68 500 приблизно, так? Ось такі короткострокові перспективи по біткоїну. Так, тепер давайте подивимося ще дві альти, які мені подобаються. Це WLD. Класні були новини по даному активу. Бачимо формування дуже великої такої компресії. Зайшли в зону інтересу, бачимо, що тут був протестований імбаланс спочатку, потім працювали з ліквідністю, ось ми її перезняли і отримали класну реакцію. Тут бачимо формування вже імбалансів. Не знаю від якого, від цього, від цього. Ну, наприклад, буду дивитися, слідкувати в будь-якому випадку за цією всією зоною. Стоп потрібно буде ставити, якщо ф'ючерсна свінгова, наприклад, позиція, то стоп, звичайно, ви ставте приблизно ось сюди, так. І, звичайно, нашою ціллю буде виступати ось цей хай. Давайте його так відмітимо, до якого, наприклад, з поточних навіть 33% руху. Тобто позиція дуже класно, не позиція, тобто актив дуже класно виглядає як для набору навіть на спот. Якщо у вас немає даного активу, то можете, в принципі, приглянутися, тому що самі бачите, що виглядає досить таки перспективно. Так, і другий актив я хотів показати, це LINK, теж досить таки всім відомий актив, сформований вже давно. Бачимо, ось була зона, від якої отримали реакцію. Давайте її синеньким виділимо. Вже, боже, забувся вже навіть як користуватися TradingView, трохи путаюсь, тому що вже давно не сідав за графіки. Тобто я сідав за графіки, дивився, але дуже глибоко не аналізував. Так, наша ціль — це ось цей хай буде, звичайно, виступати. Бачимо, була класна реакція, поглинули цю свічку 4 години. Все дуже чудово виглядає.
Ось тут сформувався імбаланс. Так, давайте його таким кольором виділимо. Ось тому в цілому класно виглядає. Стоп можна ставити за ось цей лой. Так, давайте його відмічу. Звичайно, не факт, що ми це можемо, звичайно, його перезняти. Ніхто від цього не застрахований, це крипта. Тобто очікувати буду ось таку реакцію, наприклад, звідси, злам структури. Не знаю, ви зі зламом заходите з підтвердженням, з конфірмами, оцими всіма штуками. Не знаю, дивіться вже по своїй стратегії, як ви торгуєте, і, звичайно, ціль оцей хай. Так, до нього у нас, якщо від цього імбаланса, приблизно 13%. Досить таки непогано як для свінг позиції на фьючі. До речі, якщо ви торгуєте на фьючах, залітайте за посиланням під відео на BYBIT, я саме там торгую, все досить таки класно, не глючить, не лагає нічого. Тому рекомендую, посилання під відео. Так, ось такі дві позиції. Звичайно, для входу в дані позиції ви бачите, що LINK досить таки схожий по біткоїну, на графік біткоїна. Тобто чекаємо відкат по біткоїну в дану зону і вже тоді розглядаємо позиції по альті. Якщо, звичайно, вас цікавить альта. Звичайно, можете залітати в біток, але бачу, що він щось так пішов зараз, що він навіть без відкату нам дасть зараз оновлення цього хаю. Хоча, не знаю, побачимо. Якщо ні, то ні. Якщо ні, то аналіз буде актуальним, розглядаємо дану альту. Ну, звичайно, тут буде відкат, ви самі бачите, тому що ми не можемо зараз так от просто брати і рости. По-любому буде відкат в якусь з цих зон. Для цього використовуйте зону Fibonacci, щоб зайти в гарній точці. Ну, ви все знаєте, я думаю. Так, всім дякую за перегляд. Попрошу поставити лайк цьому відео, тому що, як кажу, мене давно вже не було на цьому каналі і потрібна якась активність, щоб YouTube почав просувати мої відео. Тому поставте, будь ласка, лайк. Напишіть також коментар. Мені дуже цікаво, чи торгуєте ви зараз на фьючах, чи на споту, з чим ви займаєтесь в сфері криптовалюти. Тому що я трошки випав на пару місяців і вже трохи хотілося б отримати якусь аналітику від вас, якісь відгуки, чим ви заробляєте в криптовалюті, чи ви не заробляєте, чи ви новачок. Напишіть, будь ласка, коментар, мені справді дуже цікаво, можливо, сформуємо якесь таке невеличке ком'юніті, в якому будемо спілкуватися, обговорювати різні теми, обговорювати позиції і так далі. Тому, будь ласка, коментарі відкриті, всім пишіть, усім відповім. Все, всім дякую за перегляд. Підпишіться на канал, якщо ви новачок і перший раз на цьому каналі. Все, до побачення. Постараюсь частіше записувати відео. Все, bye-bye, всім пока.